Усім привіт! Мене звати Паша, я художник-аквареліст і я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я разом з вами протестую художні матеріали, куплені в усіма улюбленому магазині «Аврора». Тому, як ви вже могли зрозуміти, усі ці товари вони будуть по доступним цінам. Розглянемо ми ось такий набір акварелі з 12 кольорів у тубах. І обійшовся мені цей набір усього у 109 гривень. Цікаво спробувати, враховуючи, що на тубах навіть є інформація щодо світостійкості та покривності. Майже усі кольори помічені максимальною світостійкістю. Перевіряти це, звісно, немає сенсу, так як цей набір заявлений як фарби для дитячої творчості. Але тоді для чого надписи Professional на тубах я так і не зрозумів. Крім того, знайшов ось такий скетчбук на спіралі з мега крутою обкладинкою, де зображена Мона Ліза. Також був варіант зі статуєю Давида і з картиною Ван Гога, але останній я так і не знайшов. Бачив лише кілька раз на просторах Тіктоку. Також взяв такий пензлик з резервуаром, надій на нього небагато, але я мав хоч щось взяти, з чим можна буде помалювати. І ось такий набір із 5 пензлів на випадок, якщо з цим буде все дуже погано. Буду пробувати. Скетчбук відкладу на потім, мене поки більше цікавить акварель, тому з неї і розпочнемо. Як ви можете побачити, набір я ще не відкривав, зберіг його для огляду, якого він, до речі, чекав близько місяця. В упаковці передбачено місце під пензлик, і цікаво, чи поклали його у цей набір. Зараз це все і перевіримо. Туби, до речі, по 12 мл. Виглядають непогано, набір виглядає досить привабливо, хоч і пластикова підложка не найкращої якості. В наборі є титанові білила, лимонний жовтий, вохра жовта, вермільйон, багряно-червоний, сієна палена, церуліум блакитний, фіолетовий, хоча дивно, що в наборі усього один синій, який навіть не темний, верідіан, зелена трав'яна, умбра палена і Марс чорний. Знову ж дивно, чому його назвали саме так, адже Марс чорний – це гранулюючий чорний колір, якого саме тут чекати не варто. Хоча хто знає, можливо, у наборі для дітей дійсно не вистачало саме гранулюючого чорного для щастя.
Есть телек, есть духовка.
Два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Жарти в сторону. В складі вказано, що фарби на пігменті, а не на барвнику, у що хотілося би вірити, але надій на це мало. Пензлика в наборі, до речі, немає. За кадром я підготував заготовку для викрасу. Це папір Muse, це целюлоза гарної якості, я на ній працюю досить часто і її використовую у челенджі Six Fun Arts. Якщо ви не бачили відео з цієї рубрики, я вас запрошую, на каналі вже є 5 відео на цю тему. Залишилось зробити усього одну роботу до завершення цього челенджу. Результат тесту залежатиме лише від фарб, так як папір досить гарної якості. І перед тим, як я буду вифарбовувати акварель, мені хочеться подивитися на набір пензлів. Він, до речі, коштував усього 49 гривень, а той, що з резервуаром, усього 15 гривень. Пензлики по класиці склеєні, клею небагато, розмочувати їх не обов'язково. Синтетика ніби навіть непоганої якості, але додатково треба протестувати в роботі, тому ними я напишу ілюстрацію і поділюся з вами враженнями. Пензликом з резервуаром я робитиму лише викраску, адже мені таким працювати зовсім незручно. Розпочну я з титанових білил. Пігментний склад не вказано, звісно ж, лише інформація, що фарба покривна і має максимальну світостійкість. Вичавлювати фарбу я буду на нову палітру, сподіваюся, кольори не будуть в'їдатися в неї, бо хто знає, що в складі цих фарб. Набиратиму фарбу густо, адже не знаю, чого варто очікувати від цих білил, але я вже бачу, що вони точно не покривні. Не зовсім зрозумів я і факт того, що колір почав сіріти, ніби витягнув пігмент з лінеру, яким я зафарбовував частину аркуша. Хоча робив я це мікроном, який є водостійким. Можливо, зіграло те, що лінер не до кінця підсох, але зверніть на це увагу. Консистенція самої фарби теж досить дивна. Наступний колір – це лимонна жовта, теж максимальна світостійкість, вона вже напівпрозора. Тут, до речі, лінер не розмивається, можливо, через щільніше зафарбовування там виникла проблема, не знаю, не можу підсказати, але з таким я стикаюся вперше. Консистенція фарби мені досі не подобається, можливо, мені незвично працювати саме таким пензлем, але фарба має ніби таку більш гуашеву консистенцію.
Щодо напівпрозорості теж є питання, я б сказав, що вона все-таки прозора і досить в'їдлива, адже одразу профарбувала синтетику пензля. Спробуємо жовту вохру, вона має максимальну світостійкість і є покривною. Роблю ставку, що вона буде напівпокривною, хоча на палітрі вона виглядає щільною. І в цьому я був дійсно правий, вона таки напівпокривна. Далі у нас багряно-червона, дві зірочки світостійкості, покривна, у чому я знову ж сумніваюся. Гадаю, вона прям максимально буде профарбовувати ворс пензля, і я її не відмию. Досить яскрава така і дійсно виправдовує свою назву, прям багряно-багряно-червона. Цікаво, чи залишиться вона такою ж яскравою після висихання, на це ми теж поглянемо. Вона взагалі не покривна виявилась, я не розумію взагалі, як ці маркування ставляться, адже колір навіть не напівпокривний, лінер не перекривається зовсім. Ще й пензлик цей жахливий максимально, я не розумію, як деякі художники такими працюють, і їх усе влаштовує ще й. У мене геть око починає сіпатися від цього пензля, від цих відчуттів, коли ним працюєш, жах, вам не передати словами просто. Фарба дійсно в'їлася, добре, що цим пензлем я не збираюся надалі працювати і просто його відкладу, навіть комусь віддавати його не зовсім хочеться, аби людина псувала собі враження від роботи з таким матеріалом, як акварель чи акрил і так далі. Наступним спробуємо верміліон, теплий червоний у цьому наборі. У нього теж дві зірочки світостійкості, і він теж мав би бути покривним. Але, як ми бачимо, це знову не так, він напівпрозорий, колір дійсно яскравий, але гадаю, що після висихання цей колір таким явно не залишиться, як і інші. Тепер подивимось на палену сієну. Взагалі я дуже люблю цей колір за його такий рудий підтон. Цікаво, як він покаже себе зараз. Але я вже бачу, що це зовсім не те, що я собі уявляв. Це більше нагадує англійську червону за тоном. Фарба дійсно покривна, як це заявлено, хоч десь вгадали, по-іншому це маркування складно назвати. Вгадали, не вгадали. Але враження, що сієна ця якась білильна, така максимально жухла. І в мене склалося враження, що я вифарбовую якийсь новенький колір з пастельної лінійки якогось корейського бренду. Вони таке дуже часто практикують, Ще про наявність білил свідчить вода у склянці. Вона стала взагалі зовсім мутною, хоча після білил я воду спеціально замінив, тому роблю висновок, що тут вони точно є, а також думаю, що у вохрі теж присутні білила. Наступним спробую церулеум. Він теж має бути покривний з максимальною світостійкістю. І ще раз вам нагадаю, що це єдиний синій у наборі. Навіть не синій, а блакитний. І це по факту навіть не церулеум взагалі, це більше нагадує якийсь розбілений фталоціанін. Зробити його прям темним за рахунок щільного нанесення неможливо. У цьому він чимось нагадує кобальт. Він, до речі, напівпокривний. І тут дуже добре видно консистенцію фарби. Цей мем прям максимально передає мої відчуття при роботі з цим кольором. Фіолетовий теж має заявлену максимальну світостійкість і він напівпрозорий. За відтінком дуже схожий на діоксазин фіолетовий і відповідно до нього цей колір навряд чи має гарну світостійкість. Загалом колір непоганий, він дзвінкий, насичений, прозорий. Мені відтінки такі подобаються. Під час скетчингу я часто використовую діоксазин, тому тут нарікань немає, навіть з приводу консистенції. Поки два кольори співпали з маркуванням, це вохра і сієна, хоча я досі думаю, що це за рахунок білил в складі, адже навіть зараз дуже добре видно, як вони поблідніли під час висихання, особливо сієна, яка далеко не сієна, і це про щось да свідчить в нашому випадку. Наступний колір у нас Viridian, максимальна світостійкість, покривний. Взагалі я не фанат цього кольору, вважаю його максимально неприроднім, але на основі Viridian виходять дуже класні нейтральні відтінки, які дуже допомагають в роботі. Тому в моїй основній палітрі він присутній. Сьогодні ми таку суміш теж спробуємо зробити. Думаю, ви й самі зараз бачите, який цей колір прозорий, тому маркування знову не співпало, і він зовсім не глибокий, яким має бути Viridian. Трав'яний зелений мав би бути напівпрозорим з максимальною світостійкістю. Колір якийсь такий болотяний, не такий, яким я звик його бачити, ніби до нього підмішали оливкову. Назвав би його кольором Шрека. От якщо я вирішу написати портрет Шрека, я обов'язково візьму цей колір.
Але навіть в такій ситуації навряд чи я повернусь до цього набору. Його потрібно відправити на болото і точно не давати дітям. Хіба дітям Шрека. Я навіть задумався, що краще, ось цей набір чи медова акварель якась сама там банальна. Може прикупити ще її і написати якусь ілюстрацію, як гадаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо хотіли б таке відео. Передостанній колір у нас це палена умбра. Вона має бути покривна з максимальною світостійкістю, але щось це не дуже схоже на палену умбру від слова зовсім. Вона теж якась розбілена, більше нагадує відтінок какао чи щось такого, як капут мортум, з якого вигорів фіолетовий відтінок і лишився коричневий підтон. Ось такий блідий, жухлий. Певно, навіть цей колір я використовувати не буду під час написання ілюстрації. Він навіть до сепії не дотягує, а сепію я, між іншим, дуже люблю. Білила тут явно присутні, але їх менше, аніж в паленій сієні. В наборі залишився Марс чорний, максимальна світостійкість, покривний колір. Грануляції, як ви зрозуміли, ніякої тут не буде. Звичайний чорний колір, хоч тут вони маркування не наплутали, і на цьому дякую. І він дійсно покривний, хоча було б не дивно, якби тут теж були білила. Не люблю я такі чорні, тут немає взагалі про що говорити. І з усіх відтінків мені подобається лише фіолетовий, багряно-червоний, причому тільки у розмитті, і відтінок церулеума у розмитті теж досить насичений. Лимонні я не полюбляю, Верідіан в чистому нанесенні теж. Верміліон, в принципі, як верміліон, теплий, нічим не виділяється серед інших кольорів. Решта відтінків прям жахливі. Як сієна пожухла, багряно-червоний у щільному нанесенні взагалі посірів, незрозуміло чому. Я, звісно, бачу, що тут дві зірочки світостійкості, але щоб настільки швидко колір пішов, такого я не очікував. Викраску поки відкладемо, нехай досихає, спробуємо позмішувати. Робитиму це знизу, залишивши місце для ілюстрації. Це, до речі, вже папір Фабріано 300-грамовий, 25% бавовни. Спершу хочеться змішати сірий відтінок, про який я вже говорив. Для цього я беру багряно-червоний та Верідіан.
Загалом виходить непогано, я думав, буде гірше. Мені ця суміш подобається. Також в Тіктоці я бачив, як змішують синій колір дитячою акварелю. Хоча я мало собі таке уявляю, так як синій колір взагалі не змішується. Але спробуємо. Для цього я беру фіолетовий та варідіан, так як нам потрібен фіолетовий і зелений колір. Щось схоже, в принципі, є, але це не прям синій-синій, це якісь натяки на це є. Чимось нагадує індіго, але не такий насичений, не такий глибокий. Бруднуватий такий, без цього ніяк. І подивимось помаранчевий, пробуємо його змішати, чи буде він яскравим з таким теплим червоним. Але виходить він якийсь прям бруднуватий, при тому, що пензлик у мене чистий, все я це перевірив. Ще я пробував змішати коричневий, салатовий та фіолетовий, але на камеру це, на жаль, не попало. Тому покажу я вам це потім окремо і поки відкладу, нехай підсихає. Поки пропоную розглянути скетчбук. Обійшовся мені він, до речі, в 99 гривень, це формат А4. Ніякої інформації щодо паперу тут, на жаль, немає. Перед зйомкою я теж його не відкривав, тому зараз будуть перші враження. Хочу ще раз нагадати, що окрім Мони Лізи є обкладинки зі статуєю Давида і картиною Ван Гога. Обкладинки на дотик досить приємні, матові. Переглянемо одразу папір. Ну, він тоненький, тоненький настільки, що навіть просвітлюється, і зараз ми це перевіримо. Візьмемо листівку. Як я й думав, папір ще тоньше, аніж офісний, його можна легко використовувати як кальку, напевно, і переводити ескізи. Олівці в Аврорі я не підібрав, тому буду використовувати щось зі свого, а саме Pentel Graph Gear 500. Не так давно закінчився марафон, де я був співорганізатором, тому тема очей мене досі не відпустила, і цей варіант мене більш ніж влаштовує. Ми будемо скетчити очі, адже коли не знаєш, що поскетчити, поскетч очі. Це правило, якого я дотримуюсь, певно, увесь свій творчий шлях. Взагалі, папір для скетчингу – це така річ, яка не має чітких критеріїв, адже це якісь графічні роботи, які допомагають відточити навички, це не роботи в стилі реалізм, тут не так важлива наявність кольору, головне, аби папір витримав. На дотик він сильно відрізняється від паперу в скетчбуках Art Creations або Sakura. Тут він більш шершавий і, скоріш за все, олівець доведеться затачувати частіше, або, як в моєму випадку, змінювати грифелі. Скетчбук за свої гроші досить гарної якості. Від нього не потрібно очікувати якогось вау-ефекту, але для навчання, для тренувань, для відточування навичок, чому ні? Враховуючи, що Art Creations А4 формату коштує в 5 разів дорожче. Там, звісно, і якість в рази краще, і формат книги, і обкладинка витриваліша. Взагалі вирішувати вам. Особисто я не певен, що буду ним користуватися, скоріше за все, він буде просто гарно повішений або поставлений на полицю. До речі, у скетчбуку є кріплення, яке знаходиться на пружині, на спіралі. І тому його можна дійсно повісити, і він буде радувати ваше око. Якщо вирішите там прям скетчити, не переборщіть з нажимом, адже поки я скетчив це око, кілька разів ловив себе на думці, що аркуш от-от порветься. Залишилось ще переглянути, як графіт буде стиратися з цього паперу, тому я беру м'який олівець і жирно профарбовую частину аркуша. Стирати буду звичайним ластиком, ластиком олівцем і електричним ластиком від Derwent. Першим спробуємо звичайний no-name ластик, куплений у першому попавшому канцелярському магазині за кілька гривень. Він досить сильно мажеться, як ви можете побачити, залишає такий графітовий послід. Наступне спробуємо ластик олівець від Кохінур. Він чудово справляється зі своєю роботою, майже повністю до біла стер графіт. І залишається у нас електричний ластик від Derwent. Зазвичай він справляється з такими задачами найкраще і до біла стирає, але в цьому випадку він теж досить сильно мажеться, залишає графітовий послід після себе. Ну, тут я не дуже задоволений, на жаль. Хоча насадки тут встановлені оригінальні від Derwent. Нижню частину, як ви бачите, він взагалі не протер, і вона як була графітова, так і залишилась. Свої висновки щодо цього скетчбуку я вже зробив і навряд чи буду користуватися ним, як мінімум за призначенням. Якщо ви такий ж колекціонер, як і я, і скуповуєте усі скетчбуки, які трапляються вам на шляху, тоді чому б ні? Якщо ви раціонально використовуєте матеріали, ну, тоді він вам навряд чи знадобиться.
А зараз ми з вами переходимо до спідпейнту акварелю. Вирішив зобразити ось таке яскраве жабеня. Змішуються між собою фарби більш-менш, а ось нашаровуються просто жахливо. Тінь на листку зробити такою, як я хотів, мені так і не вдалося. На жаль. Після висихання робота пожухла і втратила контрастність. Цікаво було лише те, що суміш багряного червоного з верідіаном, яку я використовував на фоні, спочатку дала цікавий ефект розпаду, але після висихання стала більш блідою і це не так сильно помітно. Тому зараз я покажу вам викраски після повного висихання, і ви зможете зробити свої особисті висновки. Окрім того, у місцях щільного нанесення фарби на викрасках було логічно, що фарба буде блистіти, тому на це я сильно не звертаю вже увагу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо ви досі цього не зробили, а також можете підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Адже ці зовсім прості дії дуже впливають на статистику каналу, і чим більше охоплення, відповідно, тим більше YouTube буде рекомендувати мої відео новим глядачам. А з вами ми побачимось у наступному відео.